Добрий день, добрий день! Я дуже рада вас всіх вітати. Тема нашого сьогоднішнього уроку звучить так: музичні цикли. Музичні твори, зокрема вокальні, нерідко композитори об'єднують у так звані музичні цикли. Давайте розбиратись, що це таке. Цикл – це поєднання музичних творів за жанром і тематикою, об'єднаних спільною ідеєю. Одним з найвідоміших вокальних циклів є «Прекрасна мірошниця» Франца Шуберта, який складається з 20 пісень. Вони всі поєднані епізодами із життя людини. У циклі розповідається про юнака, який вирушив у мандри в пошуках щастя. Він закохується в доньку місцевого мірошника. Кохання приносить спочатку радості, а потім і сумні переживання. У нього з'являється суперник, мисливець. Про свої почуття герой розповідає струмку, єдиному вірному другові, у так званому номері «Мельник і струмок». Пісням Шуберта притаманні прості, невибагливі мелодії. Пропоную послухати фрагменти із цього вокального циклу Франца Шуберта.
Das Wandern ist des Müllers Lust, das Wandern. Das Wandern ist des Müllers Lust, das Wandern. Das muss ein schlechter Müller sein, dem niemals fiel das Wandern ein. Das Wandern, das Wandern, das Wandern, das Wandern. Vom Wasser haben wir's gelernt, vom Wasser. Vom Wasser haben wir's gelernt, vom Wasser. Das hat nicht Rast bei Tag und Nacht, ist stets auf Wanderschaft bedacht. Das Wasser, das Wasser, das Wasser, das Wasser.
Діти, будь ласка, проаналізуйте ці прослухані твори за таким планом. Які настрої переживаються у кожній з пісень? Яка роль супроводу у цих творах? Майже кожного уроку ми з вами знайомимось з творчістю композиторів. І сьогоднішній урок не винятковий.
Франц Шуберт народився в передмісті Відня, містечку Ліхтенталь, в багатодітній родині шкільного вчителя. Але коштів для професійного навчання дітей музиці у сім'ї не було. Тому батько відвів здібного сина, який мав чарівний голос, до музичного керівника хору Приходської церкви у Ліхтенталі. Під його керівництвом хлопчик не тільки співав у хорі, а також навчався грі на скрипці і деяким правилам теорії музики. Коли Францу виповнилося 11 років, в газетах з'явилося повідомлення про вакансію в придворному хорі при конвікті. Конвікт – це державний інтернат типу гімназії. Певна кількість місць закріплювалася за хлопчиками з хорошими голосами і музичними здібностями. Але бажання писати музику стає все сильнішим. Доводиться лише дивуватися життєстійкості його творчої натури. Все наступне недовге життя Шуберта представляє собою справжній творчий подвиг. Біографами підраховано, якби всі початі рукописи Шуберта хтось закінчив, то список його творів виріс би в 3 рази. Він писав музику надзвичайно швидко. У окремі дні композитор міг створити до десятка пісень. Музичні думки народжувалися безперервно. Композитор ледве встигав їх заносити на папір. А якщо його не було під рукою, писав на зворотній стороні меню, на різних клаптиках. Музика відвідувала Шуберта і уві сні. Прокидаючись, він прагнув швидше записати її, тому не розлучався з окулярами навіть вночі. Але за життя композитора його твори виконувалися рідко, а велика частина їх так і залишилася в рукописах.
Не маючи у своєму розпорядженні ні засобів, ні впливових покровителів, Шуберт майже не мав можливості друкувати свої твори. Пісні, головне в творчості Шуберта, вважалися тоді придатнішими для домашнього музикування, ніж для відкритих концертів. Жодна опера Шуберта не була поставлена на сцені. Жодна з його симфоній не була виконана оркестром. Мало того, ноти його кращих 8-ї і 9-ї симфоній були знайдені лише багато років після смерті композитора. Останні роки життя – це роки страждань та горя. Шуберт багато хворіє, злим ворогом його стало безсоння. Але найбільше композитор страждав від самотності. Поховали композитора відповідно до його прохання на Верінгському кладовищі, поряд із обожнюваним ним Бетховеном, який помер роком раніше. Майже через 60 років прах Шуберта разом із прахом Бетховена було перепоховано на центральному кладовищі Відня.
Цікавим є і цикл композитора Роберта Шумана, який називається «Карнавал». У музичному циклі «Карнавал» деякі п'єси – це своєрідні музичні портрети дружини композитора піаністки Клари Шуман, поета фортепіано Фредеріка Шопена, скрипаля-віртуоза Ніколи Паганіні та інших. Пропоную їх послухати.
Прийшов час поспівати, і я вам пропоную спочатку розспіватися, ну а потім під караоке заспівати ту пісню, яку ми починали вивчати з вами на минулому уроці. Бажаю успіхів!
Ми дуже гарно з вами сьогодні працювали, але час нашого уроку підійшов до кінця. До побачення, до нових зустрічей і бувайте здорові!